Вітаю! В перший секонд я прийшла на нелюксовий завоз. Рожева блуза, 100% шовк, зроблена в Італії. Стан не дуже, подекуди затерта до дірок. Синя сорочка від H&M, склад Silk Blend. А конкретно 72% віскози та 28% шовку. Мені сподобалася ця спідниця. Розмір М. Склад тканини 100% віскоза. На мене вона сіла чудово, мені в ній було зручно, але я знайшла дірочку, тому не придбала. Ця спідниця міді довжини. Бренд Up & H, зроблена з шовку. Має ніжний принт.
Шовкова сорочка молочного кольору. Для прикладу, її можна зав'язати таким чином, як зробила це я. Це другий секонд, люксове оновлення, 865 гривень за кілограм. Дитяча фліска із зображенням юнікорнів. Вона м'якенька і має ніжні кольори. Нагадує мені маршмеллоу. Бренд Mountain Warehouse на вік 11-12 років. Футболка з дрібними зображеннями перцю чилі. Це Reserved, бавовна, розмір S. Ця футболка зі спортивними пряниковими чоловічками. Це також Reserved, розмір S. 100% бавовна. На наступній футболці яскраве зображення оленя, бренд Next, розмір М.
Футболка з гріфінами, точніше зі Стюї та Брайаном зомбі. Весела деталь, у Брайана зламаний хвіст. Це мерч Family Guy 2014 року, розмір XL. Склад речі 100% бавовна, ціна 121 гривня. Джинсова куртка Hollister. Мені подобається її вигляд. Це гарне забарвлення, техніка забарвлення. Вона наче облита фарбою. Її ціна 822 гривні. Светр від Fred Perry розміру 2XL. Склад передньої частини 60% вовни та 40% котону. Задня частина та рукава складаються з котону. Аплікація, тобто квадратики із 80% бавовни та 20% вовни. Також оглянула одяг з нелюксового відділу. Прекрасний светр під горло, але він мав плями. Бренд Collesion, розмір М. Склад 90% бавовни і 10 кашеміру. Манжети в ідеальному стані. Блуза бускового кольору непогано виглядає. Бренд River Island, склад 100% віскоза. Шовкова піжамна сорочка, колір надто вже збляклий, наче річ запрана. Бренд Jasmine Silk.
І ось ще показую розтяжки на задній частині. Картата піжама від Time to Dream. Вона складається з сорочки та штанів. 100% котон. Розмір М. Майка з емблемою з Rolling Stones. Матеріал майки дуже щільний, це 100% бавовна, розмір М. Футболка Guns N' Roses, але вона підрозтягнена з розрізами. І, в принципі, це можна було б застосувати для стилю. Next. Смугаста міні-спідниця, бренд Atmosphere. Шкіряний пояс від Chambers Phoenix. Пластина з золотим напиленням 24 карати. Різьблення на шкірі. Пластина дуже гарна, із рельєфами квітів. А на сайтах бачила, окремо продають подібні пластини. Наступний вінтажний шкіряний пояс теж з візерунками і різьбленнями.
Ще один шкіряний пояс вже більш світлого кольору. Гумові чоботи оптимальної висоти від Jules, 40-41 розмір. Я приміряла, дуже гарно виглядає. Красивий принт у горошок, рожева підошва, але було трохи тісно. Довга подушка із зображенням собак різних порід з обох сторін. Іграшковий фазан гарно зроблений. До речі, можна застосовувати як іграшку для собак. Бавовняний чохол на ковдру із зображеннями тварин, птахів з одного боку та смуг з іншого. Ведмедик в уніформі британського полісмена. На касі значок Metropolitan Police. Змія Нагіні з Гаррі Поттера із жовтими очима, червоним язиком. Тканина схожа на зміїну шкіру. М'якенький ротвейлер з колекції Faithful Friends Collectibles.
Шкарпетки з дизайном кросівок. Розмір від 35,5 до 41. Вони коштували 35 гривень. Керамічна ваза із зображеннями млинів. Основа вази трикутна, закруглена. Тавра знизу не було. І всередині вона жовта. І нарешті третій секонд. Була футболка на дрібну собаку з написом I get lots of likes. Склад схожий на бавовну, можливо, з домішками синтетики. Футболка схильна до ковтунців. Жилетка на собаку середнього розміру зі шлейкою. Ціна 195 гривень. Сумка-переноска для собак маленьких порід. Регулюється обхват шиї. Ну, але ціна 750 гривень. У коробочці набір краватка і запонки від Black Tie. Краватка дуже гарна. Невеличкий м'який рудий лис Тод. З гарними очима. У вовняних штанцях, він 2006 року. З книги The Tale of Mr. Toad, бренд Tie.
Блуза від Marks & Spencer. У її складі 70% бавовни та 30% шовку. Я її приміряла. У блузи пухкі рукава, вона загалом вся вільна. Кашеміровий смугастий светр від італійського бренду Brunella Gori з кутовим вирізом, але він зменшився від неправильного прання, та також він у ковтунцях. Легкий бомбер від Atlantic Bay бежевого кольору, розмір М, стан дуже хороший. Зовні склад 72% бавовна та 28% поліамід. Помаранчевий шарф, він зроблений з 50% пашміни, це кашемірова вовна, і 50% шовку. Але, на жаль, були розводи, шарф полиняв. Наступний шарф кольору вина, склад 90% кашеміру та 10 шовку. Хочу зазначити, що ярлик приклеєний і не пришитий. Шарф з орнаментом 55% пашміни та 45% шовку. Та ж деталі з ярликом. Загалом ці два останніх шарфи також мали проблеми, здається, дірки. Тепер до придбань. Я купила шкарпетки з класним дизайном.
Також шовкова сорочка, яку я приміряла. Бренд Сантерас, Елька. Склад тут написаний китайською, але по відчуттям це точно шовк. Наступне неймовірно гарна блуза-сорочка. У цієї шовкової речі дуже рідкісний колір. В основному трапляється шовк бежевого, пастельно-рожевого, зеленого кольору, а це темно-сірий сталевий колір. Рукава зроблені невеликими ліхтариками. Бренд Sportstuff. Зроблена вона в Італії. Розмір М. Точніше, склад 91% шовку та 9 еластану. Далі слідуюче придбання – це шовкова хустка. Немає позначень, але я впевнена, що це 100% шовк. Вона неймовірно легка.
Хустка має гарне забарвлення, градієнт кольору. Також вона не мала за розміром. Є трохи розтягнень, але, здається, не критичних. Ну і дрібничка, шпилька для заколювання волосся Monster High з черепом. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал. Якщо сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дякую.